Поки екстрена медична допомога міряє температуру десь, то хтось в місці ДТП помирає, бо він не може дочекатися швидкої. Ми не приїдемо на кожен виклик, який захоче пацієнт. І ми плануємо перенавчати, ми вже розпочали цей процес, фельдшерів і медичних сестер на парамедиків. Кожен хибний виклик – це ймовірно ризик втрати іншого життя. Гелікоптерами ми можемо літати в інші області і забирати пацієнтів з інших лікарень і звозити їх в медичний хаб. Ми маємо близько 30 інсультів щодоби і близько 10 інфарктів щодоби. Це величезні цифри. Екстрені випадки ми повинні бути до 20 хвилин. На критичні випадки ми повинні прибути до 10 хвилин. В незалежності, чи це місто, чи це є село, ми маємо стандарт, що ми маємо до 20 хвилин прибути на екстрені випадки і до 10 хвилин на критичні випадки. Це не є амбулаторія на колесах, що це є аварійно-рятувальна служба, яка реально повинна бути на місці, де є загроза життю пацієнта і де реально без нас можуть бути катастрофічні наслідки. Оце є те, про що, куди повинна виїжджати екстрена медична допомога. Знову ж таки, ми повинні і надалі продовжувати просвітницьку роботу і пояснювати пацієнтам і громаді Львівської області, що ми не приїдемо на кожен виклик, який захоче пацієнт. Ми приїдемо після опитування пацієнта на ті виклики, які відносяться пріоритетно до категорії екстрених або критичних. На виклики, які відносяться до категорії неекстрених, тобто температура, невисокий тиск, ті речі, з якими може пацієнт самостійно звернутися до сімейного лікаря або в поліклінічне відділення, або навіть в травмпункт. Ну, бо, наприклад, якщо пацієнт має можливість добратися самостійно до травмпункту з переломаною рукою, і в нього немає складності в тому питанні, він є середнього віку, тобто фізично він є здатний дойти до травмпункту самостійно, то таких пацієнтів ми все ж таки будемо рекомендувати дойти до травмпункту самостійно. Ми розкажемо, де травмпункт знаходиться, що там нададуть безоплатну медичну допомогу. Екстрені виклики – це всі виклики, знову ж таки, де життя пацієнта є під загрозою. В кожного може бути пацієнта різне уявлення про ці речі, але це є коли відсутнє дихання, відсутнє серцебиття, наявні ознаки інсульту, наявні ознаки інфаркту. Це моменти, коли йдуть кровотечі, екстрені пологи. Це моменти, коли йдуть, наприклад, укуси змій або комах, де може бути анафілактична реакція. Будь-які моменти з питаннями утоплення, повішення, тому подібними речами, де реально життя пацієнта є під загрозою.
Всі інші виклики можуть бути по-різному класифіковані, бо наші диспетчера опитують за відповідними протоколами. І що важливо, і хотілося б попросити, наголосити ще раз нашим пацієнтам чи громаді Львівської області, бо кожен з нас може бути пацієнтом, бо екстрена медична допомога – це те, що стосується кожного. Що диспетчер задасть на конкретні питання і максимально чітко, максимально стисло треба відповідати на ті питання, щоб диспетчер максимально швидко міг класифікувати стан. Якщо диспетчер побачить стан пацієнта, який відноситься до критичних або до екстрених, одразу буде скерована бригада екстреної медичної допомоги і далі буде продовжуватися розмова з опитування. Не треба дивуватися, що диспетчер надалі продовжує розмову, але в той момент вже бригада поїхала до пацієнта. Так діє наш протокол, щоб не втрачати часу. Якщо ж у пацієнта є сумніви між тим, чи в нього виклик не екстрений і екстрений, то диспетчер може задавати уточнюючі запитання і може надати пораду щодо клінічного випадку, ну, тобто які медикаменти поприймати згідно наших протоколів, або куди можна звернутися в плановому порядку, щоб отримати медичну допомогу. І такий варіант, такий підхід дозволяє нам суттєво зменшувати кількість загальну наших виїздів за добу. А що це значить? Це значить, що бригади наші будуть швидше прибувати на ті виклики, де життя під загрозою. Наші бригади практично не зупиняються. Так, є певні години в нічний час, коли трошки менше викликів і не всі бригади в той момент в рейсі перебувають, виконують виклики. Але де-факто наші бригади виконують за добу у Львові, наприклад, 12-13 викликів за добу. Це величезне навантаження, наші бригади 24 години на чергуванні, то ми можемо розуміти, що якщо там дещо менша вночі інтенсивність, то в денний час доби це без зупинки робота з невеличкими перервами, там санітарними фактично. Тобто ми знову ж таки наголошуємо на тому, що викликаємо швидку тільки тоді, коли цього вимагає стан пацієнта, і слухаємо поради диспетчера для того, щоб ми могли правильно відфільтрувати, відсортувати, говоримо правду диспетчеру, бо це теж важливо, бо кожен хибний виклик – це ймовірно ризик втрати іншого життя. Тобто про це потрібно пам'ятати, що в той момент, коли швидка міряє тиск або температуру, де можна з цим справитися самостійно, вона не може бути на ДТП, де реально може бути масивна кровотеча критична і де пацієнт може вмирати. Так, звичайно, пацієнти з хронічною серцевою недостатністю під час високої температури, ну, в момент жари, вони гірше себе почувають. І досить часто в них бувають зриви аритмії чи серцевої недостатності, погіршення показників завдяки аномальній спеці, яка є на вулиці. Але знову ж таки будемо наголошувати на тому, що наша робота практично не відрізняється від зимового. В зимовий період ми маємо дещо більше респіраторних захворювань, дещо більше викликів непрофільних на температуру чи на якісь можливі ускладнення або погіршення стану в зв'язку з респіраторними захворюваннями. А так, в принципі, протягом року у нас стабільно найбільше викликів – це інсульти і інфаркти, бо та статистика росте щорічно і та кількість росте щорічно. Станом на сьогоднішній день ми маємо близько 30 інсультів щодоби і близько 10 інфарктів щодоби. Це величезні цифри.
Це у Львові чи в області?
Це загалом по області. Ми років 3 тому в нас було близько 20 інсультів і там 5-6 інфарктів. Тобто, все ж таки, будемо говорити відверто, що військовий час, стреси і невчасне звернення за первинною медичною допомогою і неспостереження своїх лікарів на первинці призводить до того, що стан пацієнтів з хронічними захворюваннями погіршується. Ну, тобто люди вважають, що якщо війна в країні, то за своє здоров'я дбати не потрібно. І це так само, як за ментальне здоров'я, це так само, як і за інші сегменти охорони здоров'я. Нам потрібно розуміти, що профілактичні заходи повинні бути проведені. Профілактика онкологічних захворювань з певними віковими групами, чи в жінок з мамографією, чи з оглядом у гінеколога регулярним, чи рентгенографія грудної клітки регулярна, чи аналіз на специфічні маркери раку простати в чоловіків, чи колоректального раку. Ті речі є стандартизовані, вони є прописані і є можливості робити такі діагностичні тести. За ці речі потрібно пам'ятати. Пацієнти з цукровим діабетом повинні продовжувати моніторити рівень глюкози в крові і глікозильованого гемоглобіну і так далі, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що незважаючи на те, що є бойові дії на території нашої держави, ми все одно повинні пам'ятати, щоб рятувати когось або допомагати відбудовувати державу, треба мати здоров'я для того. 140 бригад у нас щодоби на чергуванні, буває деколи менше, деколи більше, в залежності від ситуації. За необхідності ми можемо мобілізувати додатково ще 60 бригад у випадку настання надзвичайної ситуації, прильотів по військовому стану. Тобто в готовності в нас є 140 бригад, додатково ще можемо 60 змобілізувати.
Одна бригада – це скільки осіб?
Одна бригада зазвичай це є троє чоловік, це є двоє медиків, один водій. Деякі бригади в нас, ну, будемо відверто говорити, значна кількість бригад у нас їздять по двоє, один медик і один водій. Але над тим нам зараз треба буде працювати, щоб ті, хто їздять по двоє, відповідали стандарту державному по парамедику і екстреному медичному техніку. Тоді це питання буде повністю закрите, зарегульоване.
В нас достатньо добра ситуація з кадрами, бо в нас достатньо висока заробітна плата. Заробітна плата фельдшера і медичної сестри в нашій установі є від 18 тисяч до 25 тисяч гривень. Заробітна плата лікаря, вона не настільки висока, наскільки мала би бути, вона доходить до 30 тисяч, заробітна плата лікаря. При державному стандарті не менше 20 тисяч, і при фельдшерах і медичних сестрах державний стандарт становить 13,5 тисяч гривень. Заробітна плата водія є від 14 до 19 тисяч гривень, в залежності від території, наприклад, там, де є гірські території, там вона дещо вища. Питання стоїть не в тому, чи це максимум того, що ми можемо дати як державна інституція в межах того фінансування, яке ми маємо. Вона значно вища, ніж по інших закладах охорони здоров'я, але й робота не є достатньо складна і досить часто в тебе немає можливості на бригаді отримати допомогу від консультанта сусіднього відділення, бо найближча бригада від нашої бригади в сільській місцевості може бути в радіусі, ну, там, 30 кілометрів. Найближча бригада. Тобто, поки вона доїде, ти вже повинен приймати рішення, починати реанімувати пацієнта і надавати йому допомогу. Ми зараз все ж таки закликаємо на роботу до себе фельдшерів, медичних сестер і парамедиків, бо ми хочемо робити більший ухил в розвиток парамедичних наших команд і наших бригад. Ми даємо фантастичні можливості по навчанню. Кожен з наших працівників знає, що в рік він має кредит до 5 тисяч гривень за кошти установи на навчання на різного роду курсах. Єдине, що ми як установа, ми визначаємо повний перелік курсів, за які ми відшкодовуємо кошти, і наш працівник може вибирати, які курси він буде з них проходити. Друге питання, ну, бо ми курований робимо процес безперервного професійного розвитку наших працівників. І додатково наш навчально-тренувальний відділ має щотижнево 3 або 4 дні проводяться курси, на які наші працівники безоплатно можуть попасти. Аналогічно ми також відшкодовуємо за курси адміністративному персоналу, бухгалтерам, кадровикам і заступникам в тому числі, що кожен з наших працівників може отримати кредит, ну не то що кредит, правильніше це відшкодування за ті гроші, які він потратить на успішне завершення, якщо він успішно завершить це навчання. І за міжнародні сертифікати, стандартизовані міжнародні сертифікати екстреної медичної допомоги, наприклад, це такі екзамени, які здають наші парамедики в Польщі чи в Німеччині, наприклад. Маючи такий екзамен, такий сертифікат, наші працівники отримують доплату щомісячну на час дії того сертифікату. Наприклад, якщо діє сертифікат розширених реанімаційних заходів для дорослих або для дітей, там різні сертифікати, і в нашого працівника є такий сертифікат, то він буде мати надбавку 1500 гривень щомісяця до своєї заробітної плати до кінця дії того сертифікату. На майбутнє ми плануємо збільшувати суму цієї надбавки, щоб наші Парамедики, фельдшера, медичні сестри, лікарі, екстрені медичні техніки відповідали вже зараз міжнародному стандарту працівника екстреної медичної допомоги. На превеликий жаль, наші гелікоптери, з якими ми здійснювали медичну евакуацію, і в тому числі ми транспортували, наприклад, органи для трансплантації з інших областей, вони здійснюють завдання по військовому стану, по медеваку для військових. Тобто станом на сьогоднішній день вони для нас не є доступними. Що зміниться, чи відновиться аеромедична евакуація? Ми дуже сподіваємося, що вона відновиться. Бо такі категорії пацієнтів, як, наприклад, пацієнти дитячого віку, спеціалізована медична допомога для них надається, ну, будемо відверто говорити, на найвищому рівні і достатньо якісно, це у Львові. Це в обласній дитячій лікарні і в міській дитячій лікарні. Є певні сегменти, які надаються взагалі унікальні по всьому західному регіоні. Тобто ми можемо говорити про медичний хаб, західний медичний хаб для дитячих пацієнтів на території міста Львова з обласних і міських лікарень. Бо для екстреної медичної допомоги немає значення підпорядкованості лікарень, має значення пакет медичних послуг, яка та лікарня може забезпечити. І тому це конкуренція для лікарень, щоб вони росли і розбільшували свої спектри наданої допомоги, яка надається. Друге питання – це опікова травма. Вона надається тільки на території міста Львова. Третє питання – це є, наприклад, кардіохірургія, судинна хірургія, складна велика судинна хірургія, наприклад, там розшаровуюча аневризма аорти, чи тромбози магістральних судин, чи тромбоемболії, які піддаються хірургічному лікуванню. Тих пацієнтів, звичайно, що треба максимально швидко транспортувати до Львова, бо такі види допомоги не надаються в районах. І, наприклад, на сьогоднішній день, в порівнянні з тими часами, коли розпочиналася аеромедична евакуація, у нас відкрився ангіограф в Червонограді. Тобто нам вже не треба пацієнтів звідти везти до Львова. В нас є ангіограф в Дрогобичі, в який ми привозимо пацієнтів Самбірського, Дрогобицького, Стрийського району. Але це тільки початки реформи, але вони вже дають свій результат по доступності, по швидкості надання, вчасності надання медичної допомоги. Гелікоптерами ми можемо літати в інші області і забирати пацієнтів з інших лікарень, і звозити їх в медичний хаб західного регіону, який абсолютно обґрунтовано може бути у Львові. Бо якщо ми подивимося на сегменти, наприклад, ну, онкологічні пацієнти не відносяться до ургентного сегменту медичної допомоги, але онкологічні пацієнти, дитяча медицина дитинства, нейрохірургія, ендоваскулярні втручання, кардіохірургія і опікова травма, де-факто Львів вже на сьогоднішній день є і обласні заклади, і міські заклади, вони є західним регіональним хабом по таким видам допомоги.
Щодня на нашу службу приходить близько 2000 дзвінків за екстреною медичною допомогою. З них 650 приблизно виїздів буде бригада екстреної медичної допомоги, тобто десь приблизно 1/3. З тих 650 викликів лише половина пацієнтів будуть транспортовані до лікарні, а половині пацієнтів надамо медичну допомогу на дому. Тобто, якщо ми говоримо про те, хто реально з тих, хто подзвонив, потребує екстреної медичної допомоги, це буде десь близько 300 пацієнтів щодоби. Оце реально наша реальна профільна робота, без якої, без нашого втручання в тому питанні, приїзду бригади екстреної медичної допомоги, що пацієнт, ймовірніше за все, мав би якусь катастрофу, якісь проблеми. Ми здійснюємо медичні евакуації на лікування за кордон і повертаємо наших громадян після лікування додому. Ми маємо такі доручення від Міністерства охорони здоров'я, виконуємо в співпраці з Європейським Союзом і Європейським бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тобто, насправді, ця співпраця дає можливість нашим громадянам попасти в найкращі клініки за кордоном, в яких вони продовжують лікування, реабілітацію, потім повертаються додому. Друге питання – це є як військові, так і цивільні, бо це все громадяни України. І друге питання, воно розвантажує нашу систему охорони здоров'я, бо ми чудово розуміємо, пріоритет ставиться на мінно-вибухову травму, пріоритет ставиться на опікову травму, пріоритет ставиться на в деякі сегменти онкологічних захворювань, але в більшості випадків ми говоримо про бойову травму або травму, яка пов'язана з терористичними атаками Російської Федерації.